Всім доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – увімкнення та вимкнення комп'ютера та інших пристроїв. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, як підготувати комп'ютер до роботи і навчитеся правильно вмикати і вимикати комп'ютер. Пригадаємо правила поведінки та безпеки під час роботи з комп'ютером. Подивіться, будь ласка, на малюнок і пригадайте, за яким робочим місцем можна починати роботу з комп'ютером, і поясніть, чому. Якщо ви звернете увагу на цей малюнок, то за таким робочим місцем не бажано працювати, не можна працювати, тому що на робочому місці мають бути тільки ті речі, які вам потрібні для роботи. Вам нічого не повинно заважати, тому перед тим, як сідати за своє робоче місце, його потрібно підготувати до роботи і прибрати все зайве. Не повинно бути ніякої ні їжі, ні ніяких зайвих речей. Розглянь малюнок, опиши, як сидить хлопчик і чи дотримується він правил. Якщо ви подивитеся на цей малюнок, то хлопчик неправильно сидить за своїм робочим місцем за комп'ютером, тому що під час роботи за комп'ютером потрібно сидіти прямо, не напружуватися і сидіти на відстані витягнутої руки від монітора, для того, щоб не псувалася ні постава, ні зір. Тому так за комп'ютером сидіти не можна, потрібно дотримуватися правил. Перед тим, як перейти до теми нашого сьогоднішнього уроку, я вам пропоную розгадати кросворд. Перше запитання. Прямокутна область на екрані для відображення змісту програми. Коли ми завантажуємо якусь програму, перед нами з'являється її вікно, де відображається її вміст. Друге запитання. Робочий. Що у нас може бути робочий стіл? Він у нас з'являється, коли завантажується комп'ютер наш. Третє запитання. Позначка програми, що може бути розташована на робочому столі. Значок. Або це в нас може бути ярлик. Він може бути розташований на робочому столі. Четверте запитання. За пересуванням миші ми на екрані бачимо її вказівник. Коли вона у нас пересувається на екрані, ми бачимо, як у нас переміщається туди-сюди її вказівник. П'яте запитання. Клавіша вилучення символів ліворуч від курсора. Пригадуємо, праворуч від курсора, для того, щоб видалити символ, ми використовуємо клавішу Delete, а ліворуч від курсора або вона називається Backspace, або називається Забій.
Запам'ятайте, будь ласка. Шосте. Складова клавіатури. Ну, якщо ви добре подумаєте, то клавіатура у нас, звичайно, складається з клавіш різного призначення, тому це клавіша. Сьоме запитання. Пристрій виведення текстової, графічної та іншої інформації. Ось він у нас намальований цей пристрій. Саме на принтері ми можемо надрукувати і картинки, і текст, і будь-яку іншу інформацію. Це у нас принтер. Для вимкнення комп'ютера необхідно натиснути на кнопку «Пуск». Ми натискаємо, а потім вже вимикаємо комп'ютер. Кнопка «Пуск». Дев'яте запитання. Вказівник місця введення тексту у вигляді рисочки. От таке от це місце, така рисочка, вона моргає. Це місце для введення тексту називається курсор. І десяте запитання. Пристрій-маніпулятор, комп'ютерна мишка. Розгадали з вами кросворд, ідемо далі. Для того, щоб комп'ютер працював довго і надійно, його потрібно правильно вмикати і вимикати. Для вмикання комп'ютера призначена кнопка Power. Для того, щоб увімкнути монітор, натискаємо на кнопку живлення на моніторі, і для того, щоб увімкнути комп'ютер, вмикаємо таку от кнопку живлення, вона отак от виглядає на системному блоці. Щоб увімкнути комп'ютер, потрібно виконати такі дії. По-перше, звернути увагу на індикатор на моніторі, переконатися, що монітор увімкнено. Якщо необхідно, то його увімкнути. Далі натискаємо на кнопку живлення на системному блоці і слідкувати за сигналами індикатора. Далі дочекатися, доки на екрані з'являться значки і вказівник миші матиме вигляд стрілки. До цього часу нічого не натискати. Запам'ятай, що до закінчення завантаження комп'ютера не слід натискати будь-які клавіші та кнопки. Тобто повністю чекаємо, доки наш комп'ютер завантажиться. Не клацаємо ні мишкою, ні клавіші ніякі не натискаємо. Чекаємо, доки комп'ютер повністю завантажиться. Після завантаження комп'ютера на екрані відображається робочий стіл. Отакий ось він вигляд має. На робочому столі у нас можуть знаходитися різні об'єкти, папки, файли, там, значки і так далі.
Після завантаження комп'ютер працює під керівництвом спеціальної програми. Така спеціальна програма, вона називається операційна система. Подивіться, будь ласка, на значки і подумайте, яка програма встановлена на вашому комп'ютері. Це може Linux, може Android, Windows, а може Mac OS. Того, що цікаво знати, Penguin Tux – це офіційний талісман Linux. Він створений у 1996 році американським програмістом і дизайнером Ларі Юінгом. Ось так він виглядає, цей Penguin Tux. Щоб правильно завершити роботу з комп'ютером, виконують такі дії. Потрібно закрити вікна всіх програм, які у вас є відкритими. Далі встановити вказівник миші на кнопку «Пуск», тобто ми натискаємо спочатку на пуск у лівому нижньому куті екрана і просто один раз клацаємо лівою кнопкою миші. Далі у тому меню, яке у вас з'явиться, ми натискаємо кнопку живлення, ось так вона виглядає, і натискаємо кнопку «Завершити роботу». Таким чином ми правильно завершимо роботу комп'ютера. Смартфони та планшети мають кнопку живлення, тобто для того, щоб їх увімкнути, нам потрібно натиснути на цю кнопочку. Зазвичай вона знаходиться зліва на панелі. Для того, щоб вимкнути, потрібно утримувати натиснутою цю кнопку живлення десь 5-7 секунд. Основні жести при роботі з сенсорними пристроями, смартфоном або планшетом. Ось тут у вас показані, які основні жести використовуються при роботі з цими гаджетами. Тобто ви можете обрати об'єкт, ви можете затиснути якийсь об'єкт, двома пальцями затиснути, перемістити вліво, вправо, вгору, вниз, по діагоналі, цей або розтягнути, або навпаки зменшити, і також обернути якийсь об'єкт. Того, що цікаво знати, а чи знаєш ти, що існує така комп'ютерна програма, яка може вимикати комп'ютер у потрібний час? Така програма називається «Йди спати». Якщо ти забув вимкнути комп'ютер, вона сама вимкне його у визначений час. Просто його потрібно задати. Дана інформація у підручнику у вас знаходиться на сторінці 28. Можете ще раз переглянути її.
У зошитах виконуємо завдання зі сторінки 14. Перше завдання: нам потрібно закінчити створення схеми. Намалюй кнопку, за допомогою якої вмикають пристрої. Якщо ви уважно подивитеся на малюнки підказки, то з допомогою цієї червоної такої кнопки, кнопки живлення, ми можемо увімкнути всі ці пристрої. Тобто її потрібно намалювати ось тут по центру, цю кнопку живлення. У другому завданні вам потрібно позначити правильну послідовність дій для вимкнення комп'ютера. Ми тільки що з вами говорили про те, що потрібно спочатку натиснути кнопку «Пуск», тому ось ця друга картинка у вас буде тут першою. Далі ми натискаємо кнопку живлення, остання картинка, пишемо двієчку, і перша картинка у вас буде вже третім пунктом, ми натискаємо «Завершити роботу». Виконаєте ці завдання в зошиті. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. До побачення.